Реалії будівництва двадцять п'ятого року у Винниках приклад. Будинок збудований, квартири право власності отримали, сертифікат готовності все є. Е, світло вже привели, газ, е, кажуть, завтра, післязавтра буде. Е, під водопостачання викопали траншею, але, е, як ви бачите, нема намьока взагалі вже два місяці, що водоканал десь має йти. Вони кажуть, що у нас договір з вами підписаний на три місяці. Відповідно, чекайте отам от на вісімдесят п'ятий день, е, скоріш за все, прийдемо. В останній день. І то е, є відгуки про те, що приходить водоканал і е, каже, давайте перепідпишемо договір. І виходить так от, забудовник молодець, збудував все, що обіцяв, е, все як має бути, квартири по тисяча сто п'ятдесят продає, комерція от фасад по тисяча триста, право власності оформив, все вже належним чином. Вже ось тут облагороджувати територію готовий, майстри готові. Але це все не можна зробити, поки не прокладеться водоканалом е, цей, е, труби. І так само сюди ж електрика має лягти. І газ каже, що ну а що ми прийдемо, поки нема води, електрики. А ми це все діло ж не можемо зробити, поки водоканал не може прийти. І от продаємо квартири вже в, пар... в даному будинку. тисяча сто п'ятдесят за метр квадратний, там від п'ятдесяти восьми доларів за квартиру. Квартири однокімнатні, просторі, по п'ятдесят, по п'ятдесят сім метрів квадратних. І вже можна робити ремонт. Вже згрубше завершиться ремонт. Ну, дивіться, це я трошки нагнітаю, бо забудовники інші там по півроку, по рік, по два не можуть здати. Да, у нас по плану четвертий квартал двадцять п'ятого року здача повністю е, всього комплексу з, зі всім. Бо є ж дві здачі, якби хто не знав. Е, Є перша здача юридична, да, тобто будинок введено в експлуатацію. А є друга підключення до мереж, да, є такий званий сертифікат готовності. От сертифікат готовності вже є, на основі цього сертифікату підключаються комунікації. Але такі реалії, такі реалії. Я нагнітаю, щоб це все діло розповсюджувалось і бачило трошки більше людей, тому, може, ми будемо в першій черзі на підключенні, і ми все-таки нас ніхто не затримує зі здачею, бо у нас затримки зі здачею взагалі немає. І надіємося, що не буде, бо все як планували, будували, так і підключаємося до мереж, і все має бути окей. Хто би хотів щось тут придбати, звертайтеся.